Мир вам, слав'яни, з вами VELES, і я зараз поправлю мікрофон, бо я не знаю, чи мене добре чути. <laughs> Вітаю вас в Fallout. Четверта частина DLC Far Harbor. Таймер я засік, 25 хвилин нас пішло, надіюсь, ми, як завжди, майже як завжди, встигнемо в цей проміжок часу. В попередній серії ми добралися до готелю, якого я забув, як називають. Готель Кліффс Едж. Якось на нашу перевести я забув, що означає cliff, чи скеля, ні, не знаю. Коротше, не буду позоритись. Коротше, Кліффс Едж. Ми тут по пораді, ні, чи не по пораді, по квесту одного робота, вірніше її, одної роботихи, Перл, прибули сюди, оскільки тут є якась для нас справа, треба вроді би як розгадати якесь вбивство, чи щось в тому стилю. Зовні готель виглядає спустошеним, такий в жахливому стані, ну так як і більшість об'єктів, більшість локацій в цій грі. І також одну цікаву фішку я тут замітив, а саме це от оцей от диск, оця от платформочка така, яка мені щось дуже сильно нагадувала в попередній раз, але я не встиг згадати, ну я не зміг, верніше, згадати, от я тільки це зрозумів сьогодні. Це ж, по суті, той самий спуск в сховище, та як був у нас біля Sanctuary 101 сховище. Отут оця от будка дуже схожа на таку саму будку, як була там, в тому 101-му сховищі.
You see a lot of folks at their worst in my line of work.
Отут кнопочка стояла, тут ми тицяли на неї, тут відкривався ліфт, і ми відправлялися вниз до сховку.
Hard to not let it get to you sometimes.
Цікаво, цікаво. Значить, готель це у нас лише таке прикриття. Насправді тут є ціле сховище, і боюся, у нас там будуть куча якихось квестів, куча проблем, куча бою. Но ми з тим якось впораємося.
The hotel staff really needs to do something about the lobby.
Перл.
Shall we be off?
Я готовий. Ходімо.
Yeah, let's go.
Very good. This way.
Synths are downright disturbing.
Буйні гості, кажеш, нас тут будуть зараз чекати.
No other way to say it.
Давай ми озброїмося нашим дробовиком, рычажним, це вінчестер типу якийсь. І будемо помалу відправлятися. Такий дизайник нічого, коврик файний був колись, картини якісь вищого мистецтва.
Drat! The elevators seem to be out of order on this level. We'll have to take the long way around.
Ліфт не працює, нам прийдеться топати пішком. Добре, що в цій грі є перекладений текст весь, навіть в DLC-шці. Ніко там от щось робить гімнастику для своїх тих синтетичних сухожилів, колінок і так далі. Він ж теж якби не молодий сін вже. А та в мене взагалі, по суті, армія з самих старих. Вон, старий Лонгвелло, Нік, якому теж десь дофіга років. Ну, собака, ладно, собака тут молодий відносно, і головний герой молодий. Коротше, 2 на 2 виходить. Хтось може допомогти своїм досвідом, хтось добре стріляє, хтось добре кусає. Ну, всі по-своєму роблять якусь справу. Так, зачекай, Перл, я тут хочу глянути коморку, напевно, це була якась. Можливо, коморка з цієї прибиральниці. Зараз, напевно, куча миючого засобу тут можна буде знайти, який мені не потрібен, власне.
Sweet.
They didn't want it opened. They should have bought a better lock, huh?
Так, тут досить пусто, якась штуковина. Заначок ніяких немає. За ящиками теж нічого не никають, на жаль. Дуже рідко так як були такі моменти, коли щось тут ховали. Так, власне, перші чуваки гулі. Давай їх спочатку по стелсу рубанемо. Тому що стелс — це економія патронів. Стелс — це вообще дуже класно. Хтось тут теж, в когось було дуже буйна <laughs> вечірка. Хтось перевернувся з ліжка. Так, ти хто? Ти ту гуль, дуже якийсь сліпий гуль. Цей, напевно, от осліпився після вечірки. Якісь дивні просадки, їх раніше не було. Теоретично, головний герой міг би, напевно, навіть один удар провести, який-небудь критичний, просто, ну, вколоти там в шию, в артерію, запхати ніж та й не мучитись особо. Тому що, ну, це було б досить таки реалістично. Но все ж не забуваємо, Fallout — це такий собі RPG. RPG-шутер від першої чи третьої особи. Якби тут званшотити когось можна лише при умові, якщо ти качав певний навик, певне уміння, якщо ти маєш прокачану зброю. Ну, в мене все так посередньо знаходиться зараз по прокачці. Ну, мені цього вистачає, щоб перемагати противників. Тут такий гарний панорамний вид виглядує. Звісно, картинка така собі на Ютубі, як я дивився. Це, напевно, вплив туману і цих от кучу маленьких частинок. Гра перетворюється просто в набір пікселів, коли особливо розвертаєш камеру. Тому я стараюся зараз, отак, от, знаєш, як на геймпаді, отак от повільно камеру розвертати.
Whoa!
Ой!
Watch it there!
Десь тут міни, походу, мали бути. Давай вже його з револьвера застрелимо, зараз піднімемо. Ой, йо-моє! Я якусь заразу підхопив якимось чудом. Мене ніхто не чіпав, але я заразився слабістю. Це не є добре, оскільки слабість — це нехороший ефект, дебаф. Ви отримуєте на 40% більше ушкоджень. Ого, так, мені потрібна допомога. Потрібна хімія. Так, що там лікує нас від слабкості? Хто-небудь знає? Отруєння не підходить, залежність, інфекції, імунітет до отрути. Слабкість, бафаути, точно. Давайте їх приймемо, заодно, так би мовити, усилимо свої навички сили, по-моєму. Тут хтось, якийсь баран порозкидав капкани. Судячи всього, я на них став. Чи ні? Не знаю, не знаю. Я такі капкани останній раз бачив в Skyrim ще. Їх там куча було розкидано там в всяких різних об'єктах, приміщеннях.
Ох ти як промазав я. Так, спокійно. Зберегтися не можу, тому що нас хтось шукає. Тут був бідний якийсь трапер, який хотів зробити собі сховище тут, але це була його велика помилка. Знищений частково комплекс, там внизу ще хтось ходить. Так, шкода, я думав, що це він буде. Але це не він. Більш об заклад, тут десь, напевно, є якась ничка на даху. Тут треба десь буде прострибати. Звісно, це можна було б собі облегшити, якби в мене був костюм з джетпаком. Якщо не помиляюся, тут можна накинути джетпак на силову броню версії Т-51, яка, до речі, в мене вже є в повному комплекті, її тільки треба буде відремонтувати там от старого Логейна. Диви, весь алкоголь повипивали. І все, і вернули на місце бокали оці от і порожні пляшки. Так, тут у нас кухня, можливо, тут персонал щось готував, можливо, самі люди приходили собі готувати. Є ж таке. Така фішка в деяких готелях, да, якби можеш взяти собі їжу і щось собі приготувати на кухні. Ну, не знаю, не знаю. Гаразд, йдемо далі. Перл нас, напевно, вже зачекалася. Тут куча гулів, які сплять. Теоретично їх можна було б лишити, но волію не мати за спиною собі противників, тому що ніколи не знаєш, коли вони нападуть, власне. Якісь тут дуже сліповаті гулі, як я догадуюся, напевно, десь тут нажерлися якогось самогону паленого. І всі осліпли тупо, навіть після смерті, коли стали гулями, все одно нічого не бачать.
I don't.
Ну, в якомусь сенсі можна назвати мене навіть майстером ножа. Типа, оця от зброя, що в мене в руках, не є самим сильнішим екземпляром зі всіх можливих. Но в моїх руках він досить таки непогано б'є. Якби я взяв, наприклад, мачете або, може, меч китайського офіцера, то демеджу було б ще набагато більше. А ця Перл, бачу, якось так байдуже ставиться до противників абсолютно. От є противник, ну і фіг з ними, якби. Скажу, комплекс досить таки великий. Шкода, що вони не супроводжуються якимись діалогами. То ми просто йдемо собі та йдемо. Все мені приходиться робити. Три хедшота підряд, це прикольно. Це означає, що я непоганий такий стрілок. Не відівчився, що в шутери грати. Тому що останнім часом ми граємо переважно в RPG-шку, а саме в готику, яка набирає більше популярності, по тій причині я її граю, тому що більшість людей, власне, через неї і підписалася. І, напевно, в якомусь сенсі Fallout для них, для людей є більш популярний, ніж такий от Fallout з DLC-шкою. DLC-шкою.
This elevator leads to the exclusive area of the hotel. You should feel quite privileged that they will be allowing you in.
Угу, великі почесті, так би мовити, для мене. Ви потрапите в закриту зону готелю, тому що у вас є такі певні привілегії. Кстати, а де собака? Де ми загубили Елліса? А, во він. Здорово, Масло. Зачекай. Якось тут можна було гладити її собаку. Я спеціально окремо мод мусив скачувати для цього. Дивись. Опа, погладили собачку. Також треба буде взяти щось на заставку для себе. Пацани, ви наступним ліфтом їдьте, а ми тут з Перлою вдвох, так би мовити. Якби обмеження по вазі, якби ліфт не може всіх витримати. Все ж таки в нас не компанія, а ціла дружина майже. Ну, яка гарна музика. Приємно, приємно. А, ви через ліфтову шахту, напевно, впали, да?
Don't know what's more sore, my back or my feet.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ми, напевно, цілу вічність будемо спускатися. До речі... О, вже спустилась, якраз хотів щось сказати, ну ладно. Може, на потім притримаються. Так, ну ця ділянка виглядає більш так запущено, наче з якогось хорора.
You need to speak to Maxwell. Go ahead and activate the control panel there.
Так, Еді працює, Еді збирає об'єкти всякі корисні і не дуже. Переносить їх безпосередньо в хибару Логейна.
I'd rather die than be stuck in one of these rat holes.
Теоретично для мене це теж вже не має ніякої цінності, ці ножниці, гроші і так далі, і так далі. Я вже тим займався на протязі всієї гри, тож давайте будемо трохи пропускати це все, тому що я вже конкретно стомився. Виняток зробимо хіба що для клею, болтів і мастила, напевно. Так, якийсь такий столик гарний. І нам треба відкрити дверцята. Ну так, як я й казав, ще одне сховище. 118 цього разу.
Sealing yourself up in a steel hole to escape the bombs.
Ми в такому ще не були.
Sounds like trading one kind of hell for another one.
Можливо, і так. Лонгфелло каже, типа, це те саме, що змінити одне пекло на інше, оці от, типу, поверхню і сховище.
Greetings! Welcome to Vault 118, your home away from home, underground. Are you the detective we sent for?
Ми можемо ні сказати. Я не детектив. <laughs> Детектив, так.
Yes, I'm the detective.
Oh, thank goodness. Let me just open the door for you.
Судячи з голосу, це робот якийсь, теж містер помічник, так само, як і Перл.
Так. Знову тріумфальне відкриття воріт. Таке щось невідоме, незнане. Так би мовити, могло би бути для нас, но... Да, я, кстати, був правий. Це все ж таки містер помічник ще один. Можливо, варто було з собою Косфорда взяти, він би тут зі своїми братами і сестрами би поговорив, ні? Перл, щось скажеш мені?
Go ahead, Detective.
Окей, то на такому моменті ми попрощаємось з тобою. Заходимо безпосередньо в сховище. Давайте так от пафосно третю особу візьмемо і будемо повільно підходити. Vault 118. Ну, я би міг сказати англійською, але я надто лінивий сьогодні.
Well, it's about time the police sent someone out to investigate. We have many important residents, and they are very worried.
А це навіть, можливо, не містер помічник, це містер цей воєнний, знаєш, цей хоробрий. Бо такий покраска зелена. Так, що, власне, трапилось?
What happened? Who died?
It's Mr. Parker, the primary owner and financier for the hotel. This is just a disaster.
Ей, а грошей не можна позичити, алло?
Have a look at the crime scene for clues.
Блін.
And when you're ready, we can discuss your findings.
Треба було обговорити цю тему, ну ладно.
You are free to question the residents, but their safety is our priority. So unless you have solid evidence, I would avoid accusations.
How'd anyone stay sane living in a place like this?
Гаразд, значить, побавимося сьогодні в детективів, ну або принаймні почнемо бавитись. Давайте розглянемо цю територію, подивимося, чим тут живуть місцеві жителі, місцеві роботи. Щось мені здається, що, власне, все сховище буде виключно з них складатися. Ну, типа, це ж, ну, ще одне Vault-Tec сховище.
Heard about the experiments they did in places like this. Human decency must have been in short supply back then.
А в них там всякі різні бувають експерименти. Там хтось над наркотою там експериментує, хтось над музикою, хтось там створював супермутантів, хтось мусив навічно закрити людей в сховищі, власне. Дуже багато слова сховище, но це буде нашим словом, як то воно, паразитом. Якось ми переживемо. Ну, дивись, з них зато є фонтан, досить таки непогано облаштований всередині, набагато краще, ніж більшість сховищ, в яких я був. Хоча трошки тут намусорно, здалося би тут якогось прибиральника викликати. Ну, можливо, у чуваків немає просто грошей достатньо.
Cleaner than what I'm used to.
Crime scene.
Do you not see?
Так, дуже багато чуваків говорять, але ви мені не потрібні, чуваки. Я йду до трупа, воно бачу вже звідси. Да, натурі, дивись, тут одні роботи, одні роботи.
What the hell is wrong with you?
Ezra, you have outdone yourself.
Хтось хотів зі мною поговорити.
<gasps> This is your finest work. There is more emotion in his death than most have had in their entire lives.
Our friend is dead, Mr. Avita. Have you no respect?
I'm just saying that at least he had the decency to make a spectacle of it. There is nothing worse than a moral death.
Please, if I may, if I could just have your attention.
That's what this is to you? You're sick.
I'm sorry for shouting.
But the detective has arrived and shall begin the investigation henceforth. Please return to your rooms until the detective has examined the crime scene and had a chance to come speak with you.
Гаразд, значить, вся серія буде зав'язана на діалогах, от Нік вже дуже готовий братися до праці. Значить, давай, може, з кимось поговоримо, наприклад, з Максвелл.
Hello again, Detective. Was there anything else?
Ага, то тебе так звати. Так, значить, скажи мені, то всі постояльці роботи, так?
Your residents are robots.
Not robots, Detective. Well, not exactly, anyway. <laughs> I believe the term they use is robo-brain. Back before the war, the residents decided the best way to wait it out was to put their brains inside robotic chassis.
Угу, знаю, ми вже зустрічались з такими.
Was there anything else?
Тож, трохи якось то химерно звучить та й виглядає, але... А з чого почати? Так, розкажи мені про жертву.
Tell me about the victim.
Mr. Ezra Parker was the primary owner and financier for the hotel.
Угу, велика шишка, одним словом.
He had vast experience managing venture projects around the world. It was his idea to have our premier clients become investors in the vault section of the hotel. He worked with Vault Tec to have this built to their every specification. Was there anything else?
Ну, і вони дотримали свого слова, тому що, як я казав, дуже гарно виглядає готель цей, сховище готель.
I'm not sure where I should start.
I suppose you should try to figure out how he died, and then who had the means and motive to kill him. Once you have enough evidence, then I suppose you'll need to confront the killer. Was there anything else?
Так, це було трохи тупе питання, як для
Never mind.
I'll be here, should you need me.
детектива. Я думаю, він би мав сказати: ти що, прикалуєшся, чувак, ти ж детектив, ми тебе сюди призвали для цього.
Guess someone else felt the same way about brains and machines as I did.
Ну, гаразд, значить, давайте оглянемо, власне...
That is to say, I ain't fond of the idea.
Та ти можеш заткнутися, старий, я от, мішаєш мені.
Looks like the brain enclosure was smashed.
Ага, да, дійсно, бачу. А хтось, коротше, розбив йому цю от корпус захисний і, напевно, добрався до мозку, но при тому сам мозок виглядає неушкоджено.
I'd rather die than be stuck in one of these rat.
Також мені це от нагадує дуже сильно The Evil Within першу частину. Там теж якось був щось з мозком було пов'язано, але його треба було знищити в кінці. Коротше, давно це було, в нього був такий гарний галстук, бачу, ой. Гусениці, коротше, по-моєму, інші частини тіла не пошкоджені, тільки розбили корпус, та й все. Оглянемо кров.
Is this blood?
Heard about the experiments they did in places like this.
Ну, понюхай її, може, посмакуй трохи, вона ж має там залізний присмак мати в собі.
Human decency must have been in short supply back then.
Так, і кров, до речі, кудись веде. А, тобто його могли вбити в інакшому місці, а потім тягли. Скоріш за все, бо дуже так кров виглядає, знаєш, ну. А, стоп, це фарба. Банка з фарбою.
Ого, дубінка. А це над цією дубінкою, напевно, і зробили вбивство.
A baseball bat. What is this doing here? Red paint?
Так, Валентайну це сподобалося, ну я не сумніваюсь.
Sealing yourself up in a
Кстати, Валентайн.
Hey, Valentine.
steel hole to escape the bombs.
What? Oh, sorry. Just got my head full of what Dima was talking about.
Sounds like trading one kind of hell for another one.
It's a bit of a shock. What do you think he is, really? Family?
Не знаю, ти як, він твій брат, він брехав. Я, чесно кажучи, навіть не знаю.
Honestly, I don't know what to think, Nick.
У нас нема поки жодних доказів, фактів.
Yeah. Guess that makes two of us. I spent a long time wondering if the Institute had made any other prototypes. If I was just a failure, or they gave up, or just plain got bored. I always thought I was just more of their discarded trash. Never thought of the possibility that someone wanted me out. Helped me escape. There's got to be some kind of proof out there. What really happened between me and Dima? I'd appreciate it if we could keep an eye out.
Ну, думаю, у нас вибору якби і особо немає. Ми в будь-якому випадку будемо виконувати квести для нього. Так, трохи ми відштовхнулися від теми детективства і поговоримо про сімейні справи. Дуже болючі, невідомі. Нам треба докази.
What kind of proof would we be looking for?
I don't know, but our best bet is to keep looking into Dima and Acadia.
Може бути, у нас немає часу. Ну так, без проблем, все одно нам по дорозі буде.
Of course, Nick. We'll find something.
Thanks. I know we don't have much to go on. Just keep me in mind if you find something that might give us some answers.
Окей, час від часу будемо з ним говорити, але я хотів на
Nick,
Need something?
інакшу тему з тобою поговорити. Думки, що ти думаєш?
your thoughts?
I used to wonder how folks lasted as long as they have out here. But now I know. It's thanks to people like you.
Коротше, нічого цікавого по
Nothing else for now.
Sure, sure.
темі. Тому що я думав, знаєш, що Нік буде моїм, якби, ну, помічником, який буде теж якісь свої думки виказувати. Там свої якісь коментарі забавні. Ну, коротше, окей, ладно, значить будемо самі всім справлятися, майже так само, як і завжди. Так, це що таке? Fence Bar. Додає ушкодження від енергії, збільшує віддачу. Давай приміряємо його, який він на вигляд. Ну, така синя дубінка просто. Дерев'яна дубінка пофарбована в синє, плюс дає якісь ефекти від енергії, наносить damage.
How'd anyone stay sane living in a place like this?
І досить таки вона якась невелика, але, то, напевно, всі біти так виглядають, тому що я не особо в тому шарю. Ніколи з бітою я особисто не ходив. Так, значить, Максвелл.
Hello again, Detective.
Was there anything else?
Знаряддя вбивства знайдене.
I found the murder weapon.
Oh, no. That's the bat from Mr. McKinney's movie. You don't think he could be involved, do you? I can't imagine him ever doing such a thing. Was there anything else?
Думаю, це було б надто очевидно. Но нам треба, так, знайти і звинуватити вбивцю і прочитати якісь досьє на когось. Неважливо.
Never mind.
I'll be here should you need me.
Давай активуємо квест безпосередньо. Так буде легше. Значить, мені треба зібрати досьє на Кіта Маккіна і знайти та звинуватити вбивцю. Ну, це вже основний квест, самий фінальний буде. Як тільки ми розберемося, власне, з досьє і рештою інформацією, яка в нас є в наявності. Думаю, варто зараз поговорити з іншими мешканцями, спитаємо, що і як, хто може щось бачив, може хтось знав, може хтось чув. В цьому залі досить таки бардак замітний. Тут от перекинули крісло, навіть два. Можливо, тут якийсь бій проходить. Давай спитаємо цього от протектрона.
Protect and serve.
Протектрон спостерігач нам нічим не допоможе.
Protect and serve.
Дивно. Він ж вроді як спостерігач, міг би щось розказати. Інформації у нас про цю локацію майже немає. Тобто нам не сказали, куди там можна піти, щоб знайти якийсь там відділ. Ну давай будемо якось методом втику ходити. Так, оце що? Це, по-моєму, якась...
Sealing yourself up in a steel hole to escape the bomb.
Тут якийсь шалений, походу, художник живе. Дуже це якось страшно виглядає.
Sounds like trading one kind of hell for another.
От би не встати в цю барву.
Well, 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 well.
Сантьяго.
If it isn't the long arm of the law. Tell me, are you a devotee of the arts? Does that cruel muse call you to her entrapping bosom?
Мистецтво – це життя.
Art is life. <laughs> Without it, we are no different than animals.
Perhaps, if all we are is a sentience floating in a suit of flesh, or metal, I suppose, then art is the only true communion with the world. Come with me.
Угу.
Tell me, what does this piece say to you?
Якесь вбивство. Це суть у композиції.
It's about composition, the balance of colors and emotions, and the struggle to maintain internal order.
Перекинемо, що ми там знаток художній.
This was the last piece I did in a series of portraits of Gilda, number 1378. Her emotional landscape is superimposed on the portrait. The reality of the subject is distorted as the ego attempts to project itself. This way.
А, він ще нас буде водити. Ну тут вже якісь атомні вибухи, я бачу. Що ти чисто про мою думку. Дуже багато.
Tell me, what does this one say to you?
Це війна. Дерева у космосі. Це війна.
It's the war. Bombs from every direction, no up or down, the world turned on its head.
I suppose in a way it must be. Art shapes the world, and the world shapes art in return. All art must therefore be constantly reborn through the lens of contextual and historic interpretation. We must ascend.
Сантьяго. Я думаю, що це за чиє це ім'я? Це іспанець, напевно, да? Сантьяго. Латиноамериканець якийсь, може. Чи може француз? Не знаю, не знаю. Десь скажу, я чув, але я точно тобі не скажу. Ой! Ой-ой-ой. Ні, не може бути.
And what about this one? And please be honest, for art without honesty is just politics.
Це метафора, це все несенітниця. Це мило.
It's cute, I guess. Some people like that kind of thing.
More than you would imagine. Truth be told, this is my best-selling piece. I did this series under a pseudonym, of course.
Недаремно я красномовство качав.
This series has made more money than any of my serious works. And I did the whole thing as a lark. What does that tell you about the value of art to the common man? Huh? Ah, my fellow connoisseur of the arts. Here to see my latest work?
Червона фарба. А, кстати, точно, червона фарба. Ну, розкажи мені.
I found red paint at the crime scene. Know anything about that?
No, actually. Ezra borrowed my last can, and now I can't find it.
Картини Гільда, розкажи мені.
It sounds like you've done a lot of paintings of Gilda. Why her?
Our Gilda is a very singular creature, Detective. Do you not see the joie de vivre within her? I have never met another who clings to life so tenaciously, who lives so in the moment. I must admit I was quite smitten with her for a time.
Ви кохаєте Гільду?
You're still in love with Gilda, aren't you?
So what if I am? What business is it of yours? She deserves someone who truly understands her ephemeral beauty, not that brute actor.
Акторчика? А, це, напевно, про того чувака, якого, типу, звинувачують у вбивстві, тому що ми його біту знайшли, да? Чи то не він? Іншим разом можливо представити звинувачення. А що ви думаєте?
Did you have any thoughts about the murder?
The person you should be looking at is Juliana Riggs. That Philistine would not know art from her own excrement. She and Ezra had a rather dramatic fight recently. You could hear her banshee screeches all the way across the hotel.
Він говорить з таким виразним акцентом. Можливо, він цей. Блін, знаєте, що десь неподалік від Франції. Бельгієць, може. Ладно, суперечка Джулії та Ерзи.
What were Juliana and Ezra arguing about?
I don't know. I was painting at the time and I was trying to block it out. Though I bet Gilda probably heard them. Maybe you should check with her.
Іншим разом неважливо. Ладно, гаразд.
Never mind.
Наразі, як то кажуть. Так, ну поговорили ми з ким? З двома, як мінімум, чуваками. Поки картина в мене ще не ясна, але, в принципі, червона фарба це щось може та й означати. Але з іншої сторони, хтось міг просто її викрасти в цього Сантьяго, щоб його теж підставити, так само, як це було з битою.
Heard about the experiments they did in places like this.
Буде досить забавно, якщо насправді вбивцею цього персонажа буде та Перл або чувак, який нас першим тут зустрічав.
Human decency must have been in short supply back
Як би там не було, це ми будемо вже знати в наступній серії, ймовірно. Продовжимо наші детективні походження, так би мовити, той самий Шерлок Холмс, тільки зі світу Fallout. Все. Всім дякую, хто глянув, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь, підписуйтесь, ставте дзвіночок. Всім удачі і бувайте здорові, слов'яни!
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.